Завдання працюємо на даний момент по шахедам.
Бувають такі ситуації, що по одному шахеду працюють декілька, допустим, М В Г з берега десь, або П В О ракети, або ми.
Мы видели, как шахеды пикируют, а их не сбивают пулеметами.
Ми бачимо, що прильоти є. Що тут приховувати?
Це як, як хвороба. Вірус постійно мутує.
Они ставят антенну, которая защищает их от нашего рэба.
Одна із новинок – використання три джі модемів.
Працюємо, працюємо.
Залучаються до відбиття міражі, залучаються F шістнадцять.
Они, в принципе, не должны залетать на территорию Украины.
Що буде, якщо цього не станеться? На осінь нас може чекати Армагеддон.
Сотні шахедів на одну ціль, китайські комплектуючі в російських дронах та шляхи боротьби з ними. Це Донбас Реалії. Я Ярослав Кречко, і сьогодні ми говоримо про те, як вберегти український тил від масованих російських атак, де Р Ф бере деталі для своїх Б П Л А, а також розмовляємо з тими, хто фактично щоночі збиває шахеди біля Києва. З екіпажем патрульного катера ми зустрічаємось після чергової неспокійної ночі. Лише годину тому був відбій повітряної тривоги.
Як ця ніч була?
Ой, дуже, дуже весело. <laughs> Дуже весело. Збивають, збивають, падають, сьогодні збивали теж. Працюємо, працюємо.
Багато дуже летіло, ну, старались, працювали. І результати є.
Старший комендор з позивним «Лисий» на катері працює з кулеметом Браунінг М два. Калібр дванадцять і сім проти шахедів досить ефективний, але стрільба на воді має свої особливості.
Коли вітер, коли волна. Тобто його дуже важко відслідкувати в приціл, щоб влучити. Тобто постійно тебе гойдає взад-вперед, і, ну, дуже важко. А коли от така вода спокійна, то в принципі як, як з берега. Або йдемо на перехват, або переслідуємо, ну, теж в залежності від ситуації. Тобто все, все теж по-різному, тобто нема такої відпрацьованої якоїсь одної тактики, що ми її дотримуємось, там, і в принципі все.
Кулемет М двісті сорок, калібр сім шістдесят два. Завдання працюємо на даний момент по шахедам. Він дуже кучно б'є, не розкидує. Кулемет гарний.
Американські катери Dauntless Ram, у перекладі «Безстрашний баран» від компанії Sea Ark розвивають швидкість понад шістдесят кілометрів на годину, швидкісні та маневрені. Річкову флотилію на Дніпрі почали формувати у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, звісно, в першу чергу йшлося про оборону Києва і підтримку сил у прирічкових районах, зокрема через сусідство з Білоруссю. Однак з появою шахедів додалися нові завдання, в тому числі і для катерів, які Україна отримала від США та європейських партнерів.
Багато що е, наші партнери не використовували проти повітряних цілей. Якщо згадаєте, то навіть е, у нас є, так би мовити, рекорд влучання е, Джавеліна по повітряній цілі. Зрозуміло, там, що є різні ракети, але українські військові довели, що ми можемо е, працювати навіть поза межами ка ка де або поза межами номінальних якихось показників. Тому і тут е, річкові катери, які були нам надані, першочергово пріоритет – безпека на воді, але дійсно це є мобільним, е, надійним і таким комплексним елементом в протиповітряній обороні Києва і України.
Військовослужбовці служать на цих катерах вже не перший рік, тому розуміють, як змінюється масштаб і тактика повітряних атак Росії з використанням шахедів.
Постійно щось нове. Раніше, там рік назад, було менше їх, висота була там плюс-мінус шістсот тисяч метрів. Зараз дві плюс, шістсот плюс. Ну, у них нема такого, що вони йдуть на одній висоті і кожен день одним і тим же самим маршрутом. Десь їх РЕБ зганяє, вони йдуть іншим маршрутом. Ну, ну, тут ситуація постійно міняється, її нема, що вона кожен день одна і та ж сама. Тобто все по-різному.
Агресор е, застосовує повітряні засоби ураження і для терористичних атак, і для знищення, і для е, знищення нашої інфраструктури, і енергетичної, і цивільної. Тому дійсно наші спроможності по захисту українського неба, української столиці, вони виходять на перший план.
Ще одне бойове чергування для екіпажів позаду. Попри масовану атаку цієї ночі влучань у Києві не було. Лисого біля його Браунінга запитую про кількість збитих шахедів сьогодні та й загалом за службу.
Рахувати їх дуже важко, тому що буває, бувають такі ситуації, що по одному шахеду працюють декілька, допустим, М В Г з берега десь, або П В О ракети, або ми. І там вже свої такі нюанси, хто збив, хто не збив. Тобто, ну, тут рахувати, ну, Я скажу, це знов та ж, та ж сама робота. Збив, збив, все. Значить, десь щось, якесь життя з- залишилось живим і здоровим. Це найголовніше. А скільки їх там збив, ну то.
Працюємо, не скаржимося, <laughs> як кажуть. У нас виходу другого немає, як захищати країну.
Бойові катери – це, по суті, одна з мобільних вогневих груп, які почали створювати наприкінці двадцять другого року, коли Росія вперше вдарила шахедами по Україні. Нещодавно ефективність М В Г головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський оцінив у сорок відсотків, але, за даними військових, вона знижується, оскільки російські ударні дрони тепер часто літають на висоті понад два кілометри.
Мені здається, ми недооцінили той момент, коли шахеди із такого неповороткого мопеду, да, над яким ми сміялися, і який ми дуже легко могли заджемити, да, тобто заспуфити там елементами ребу і перенаправити його там в Білорусь там, чи ще кудись. Да. Або і, чи коли він літав зі швидкістю трохи більше ста кілометрів, мобільні вогневі групи дуже, досить вдало е, з ним працювали. Ми е, недооцінили той момент, що вони можуть модифікуватися. Це, знаєте, це як, е, як хвороба, да? От ти захворів. Перша стадія грипу, ти думаєш, що цим антибіотиком я його вилікував. А вірус постійно мутує, і вчені дивляться, куди він може йти. І, власне, ми про це казали, що він буде рухатися двома напрямками. Це швидкість, да, і точність.
Росія фактично вийшла на об'єми запуску чотириста і більше безпілотників за одну масовану атаку. Ось, і маємо розуміти, що це є насправді не верхня межа. Ось, Росія фактично почала використовувати так звану тактику запуску зграй безпілотників, тобто коли вони накопичуються певний час в повітряному просторі Росії або над Чорним морем, і далі здійснюють скоординовану атаку по окремо обраним містам України.
Мова йде не лише про кількість, мова йде про те, що ворог удосконалив засоби повітряного нападу, і ракети крилаті, і балістичні піддаються модернізації, тому що в процесі бойових дій з'являються їхні сильні і слабкі сторони. Ну і також модернізуються самі шахеди. З початку війни вони бачили, як сили оборони збивають, там, які тактичні прийоми застосовуються і так далі, щодо відбиття, ну, щодо самих атак там, і так далі, і самого відбиття. Все це аналізується, інформація. Таким чином противник постійно їх удосконалював.
Якщо перші шахеди збирали в Ірані, то вже з літа двадцять третього року Росія фактично виготовляє їх самостійно. Нині це роблять на відстані понад тисяча двісті кілометрів від України на двох заводах у місті Єлабуга в Татарстані та в Іжевську. Виробничі потужності і надалі збільшуються. У головному управлінні розвідки Міноборони України розповіли Донбас Реалії, що у Б П Л А «Герань-два», це одна з назв шахеда в Р Ф, виявлених у травні цього року, частка китайських комплектуючих подекуди сягає шістдесят п'ять відсотків. Виробники К Н Р вперше у цьому своєрідному рейтингу потіснили США на друге місце. Третя – Швейцарія. Загалом спостерігається тенденція заміни західної електроніки китайською.
Первое, они немножко модернизировали двигатели, теперь они при попутном ветре даже бывает разгоняются до двухсот двадцати километров в час, а так, в принципе, двести километров в час. Но этот фактор, то есть россияне ставят как большой плюс, я не вижу здесь большого плюса, огромного, что сто восемьдесят, что двести, ну это настолько близкие параметры, да, которые не могут там глобально повлиять на ситуацию. Больше всего повлияло, что они ставят антенну, э, которая защищает их от нашего рэпа, и эта антенна становится все мощнее, все сильнее, количество элементов в этой антенне растет, и наш рэп э, не рассчитан на это, он просто не справляется вот с защитой. К сожалению, последние разы мы видели, как шахеды один за одним попадали в цели, и не в одном месте по объектам. Это говорит о том, что э, и там мы находим вот эти вот китайские усиленные антенны.
Ну, тут представлений, скажімо так, тільки маленький сегмент е, завадозахищених антен, які використовуються в безпілотних літальних апаратах, типу «Shahed». Тобто, якщо раніше починала з чотирьохелементної, то зараз ми вже дійшли до шістнадцятиелементної круглої форми. Для того, щоб безпілотний літальний апарат долетів до цілі, йому необхідно подолати нашу систему РЕБ. Саме для цього, для підвищення ефективності їх застосування, пішла тенденція по нарощуванню саме антенних елементів. Архітектура, скажімо так, даного виробу, це російська комета, вона побудована таким чином, що для того, щоб її придушити, потрібно як мінімум вісім джерел завад з різних напрямків, для того, щоб можна було її придушити. Відповідно, шістнадцятиелементна, шістнадцять.
На цьому стенді електроніка Герані, виробленої у Єлабузі. Багато що тут залишилось незмінним від іранського шахеду, наприклад, польотний контролер. І Іран досі постачає Р Ф певні елементи. Водночас Росія працює над удосконаленням Б П Л А. Зокрема, трубку Піто системи висоти, щоб запобігти обмерзанню, обладнали додатковими обігрівачами.
Також одна із новинок, яка була застосована, це використання три джі модемів в складі безпілотного літального апарату, який в Telegram-бот видає інформацію про своє місцеположення та телеметрію, для того, щоб, відповідно, ворог міг аналізувати розміщення наших систем РЕБ, систем протиповітряної оборони.
Завод в Іжевську, за словами представника ГУР, орієнтований на власне виробництво і китайські комплектуючі. Шахеди, вироблені там, назвали «Гарпія», і вони мають дещо змінену архітектуру. Водночас Єлабуга має більші потужності і, відповідно, у їхніх дронах більше різноманіття елементної бази.
Тенденція йде до збільшення маси самої бойової частини. Із останніх це були застосовані е, бойові частини е, кумулятивно-осколково-фугасно-запалювальної дії, які в передній частині має кумулятивний кулак. Їх в основному застосовують е, по аеродромам для того, щоб зруйнувати укриття, в яких знаходяться літаки, і саме вже, щоб е, подальший заряд, який заходить, завдавав ураженню нашим літальним апаратам. Також було відмічено застосування дев'яностокілограмової бойової частини саме теж іранського виробництва. Тому були навіть випадки застосування тандемних бойових частин, тобто дві бойові частини по п'ятдесят кілограм.
Ще рік тому Росія запускала по Україні триста-чотириста шахедів за місяць. Нині ж такою кількістю можуть атакувати протягом доби. На цьому графіку від користувача соцмережі X Shahed Tracker можна побачити динаміку. У лютому, березні та травні використовували по чотири тисячі Б П Л А. У червні встановлено рекорд – понад п'ять тисяч чотириста дронів. Водночас варто сказати, що ці цифри також включають значне використання приманок Гербера та Пародія. Вони не несуть вибухівку або іноді можуть мати зовсім невелику бойову частину. Їх мета – відволікати сили П П О і розчищати шлях для справжніх шахедів. За даними Shahed Tracker, ефективність української П П О проти ударних дронів складає близько вісімдесят п'ять відсотків.
Кожна атака масштабна є складною, як по відбиттю, так і по наслідках. Ми бачимо, що прильоти є, повітряні сили публікують, можна побачити різницю, так, засобів повітряного нападу, скільки знешкоджено. Ну, а решта різниця — це виходить, що зафіксовано влучання в стількох-то локаціях. Ми пишемо локації, щоб там, ну, і так можна вирахувати, що дійсно вони є. Так, тому що, е, що тут приховувати? Ворог застосовує триста чотириста до п'ятисот засобів повітряного нападу, відповідно, знищити всі дуже, дуже важко. Прогнозують вони, верніше, прогнозуємо ми, де який об'єкт може бути уражений. Є наша розвідка теж дає інформацію, дають нам партнери інформацію, куди саме планують імовірно росіяни цілити, на який регіон, по яких об'єктах, тому там може бути посилено, посилено захист усім, чим можливо.
Многие говорят, мы видели, как шахеды пикируют, а их не сбивают пулеметами. Но никто над мирным городом не будет сбивать шахед пулеметом. Ну, то есть это любой здравомыслящий человек вам скажет, потому что если Shahed сбит над городом, он банально может попасть в жилой дом, да, и поэтому наши военные прекрасно это осознают. Если уже получился такой форс-мажор, что Shahed влетел и он уже атакует, от, атакует, то он, к сожалению, с большей долей вероятности вот в эту там военную цель инфраструктуры попадет. Это такой большой кусок ответственности, потому что также ребята стараются не сбивать шахеды над населенными пунктами, над селами. Вот те э, пилоты, которые летают по всей стране на вертолетах, на самолетах, которые не дают шахедам приблизиться сюда. Фактически это огромнейший труд, он очень тяжелый. Представьте себе, как э, вертолету наугад, плюс-минус, там, э, зная лишь примерную информацию о, о полете шахеда, э, найти его и его уничтожить, и при этом сделать так, что, э, стреляя сверху, не создать угрозу для населенных пунктов внизу. Но это делается, такой большой труд.
О, красота!
Загалом протягом червня П П О Сил оборони знищено чотири тисячі сімсот п'ятдесят вісім повітряних цілей. Понад половина з них – це Б П Л А типу «Shahed». Цифри не включають ті дрони, які у звітах подають як локаційно втрачені. Значну роль у відбитті російських атак відіграють, крім згаданих гелікоптерів, і літаки.
Залучаються до відбиття ракетно-дронових атак активно міражі, залучаються F шістнадцять, як і міги, і двадцять дев'ять, і Су двадцять сім. Ну, західна техніка, звісно, краща, кращий радар, кращий приціл, тобто захоплюється ціль, відповідно, випускається ракета. Ну, зокрема, ну, знищують АІМ дев'ять ракетами, і вже навіть публікували фото, де фактично їх тільки чіпляють, тому що більше можна їх взяти і більше знищити цілей. Ну і також льотчики застосовують авіаційні гармати. Дуже важко нею збивати, але це теж авіаційна гармата може знищувати шахед. Ну, швидкості трошки не ті, важко прицілюватися, але наші пілоти навіть за допомогою авіаційних гармат, знаєте, що нищать ворожі цілі, навіть крилаті ракети. Тобто пілот, який про якого ми говорили нещодавно, ну, знищив одразу шість крилатих ракет в одному протиповітряному бою, використав чотири ракети свої авіаційні, керовані, і класу повітря-повітря, і ще дві ракети було знищено авіаційною гарматою, що стало вперше в історії таким рекордом по знищенню повітряних цілей на F шістнадцять.
Водночас, окрім ресурсу літаків, який зношується, очевидним є ризик для пілотів, які збивають крилаті ракети та шахеди. У ніч на двадцять дев'яте червня, коли Україну атакували понад п'ятсот повітряних цілей, загинув пілот F шістнадцять Максим Устименко. В Україні все гучніше говорять про те, що шахеди варто збивати за допомогою дронів-перехоплювачів. Тема не нова. Ще два роки тому Мінцифри оголошувало антишахедний хакатон. Тоді три компанії отримали по мільйону доларів на реалізацію своїх розробок. Нині є готові рішення, але окрім того, що необхідно масштабувати виробництво самих дронів, потрібні додаткові засоби радіоелектронної розвідки, ер ел ес і, звісно, екіпажі Б П Л А.
Ви повинні розуміти, що е, підготувати такого пілота – це складно. От людину, яка буде просто працювати на крилі, літати зі швидкістю там сто кілометрів по певних маршрутах, на це треба мінімум півтора місяці. Це мінімум. А літати зі швидкістю понад двісті кілометрів, там, чи це дрон-перехоплювач, чи це F P V, це від двох місяців. Тому зараз необхідно на це сформувати ці кошти е, і, і ресурси. На мою суб'єктивну думку, в Україні є центри підготовки операторів Б П Л А, вони були створені ще в двадцять другому році, да, це такі центри, як наш, і як інші. І зараз держава, яка три роки до цих центрів не поверталася обличчям, як за три роки ці центри не мали жодної державної підтримки, їм можна виділити цільове фінансування для того, щоб вони почали масштабувати і е, навчати бажаючих. А друге, що треба зробити, це запропонувати громадянам ставати такими фахівцями. Вони можуть і розгортати це можна на базі добровільних формувань територіальної громади, коли людина може піти, записатися добровольцем і піти працювати на перехоплювачі, там, з умови, що це буде дійсно відповідати логіці, чого було створено Д Ф Т Г, ми захищаємо своє місто і громаду. Але тут дуже важливо зробити одну річ, про яку ми вже казали, що е, треба чесну і відкриту розмову провести в суспільстві, щоб е, якщо людина пішла в Д Ф Т Г, вона на другий день не отримала повістку від Т Ц К.
У червні Кабмін погодив експериментальний проект, який передбачає залучення добровольчих груп П П О з використанням зенітних еф пі ві-дронів та пілотованих літаків. Однак, наскільки нам відомо, цей механізм поки не запрацював.
Не можна списувати зараз там мобільні вогневі групи. Щодня є е, ураження шахедів, фіксується чималий відсоток саме ними. Ну і плюс, якщо ну, Буде розвиток дронового П П О, не виключено, що просто в екіпажах мобільних груп, це таке вже моє припущення, так, це не офіційна заява, а припущення мене, моє, е, можуть опинитися і дрони-перехоплювачі, так, люди, які будуть разом з мобільними групами забезпечувати, виїжджати там на напрямок, розгортатися і забезпечувати ту роботу, яка зараз проводиться. Тому що дронове П П О, воно не щось нове, розвідники вже збивають доволі давно, і найбільше саме було і операторів, і технічних засобів, які це допомагають робити, саме сухопутних військ, які знаходяться близько до Ел Бе Зе, до кордону, де ширяють безпілотники десятками, і це ворожі очі для артилерії, для іскандерів, тому там воно було більш, стало більш поширене, ніж зараз повітряні сили вже всередині держави теж нарощують ці спроможності.
Варто сказати, що Іран, який передав Росії технологію з виробництва, у червні і сам запустив близько тисячі шахедів по Ізраїлю. На тлі масованих атак балістикою якихось повідомлень про ефективність Б П Л А там не було. Відомо, що Ізраїль залучав до їх збиття винищувачі та гелікоптери «Апач». Також відомо про знищення іранських пускових установок та атаку на завод з виробництва шахедів.
Якщо говорити про вплив е, знищення або пошкодження частини виробничої інфраструктури для шахедів е, безпосередньо на Росію, то маємо розуміти, що принаймні та інформація, що озвучувалась, мова йшла про саме пошкодження підприємств по фінальному збиранню цих типів безпілотників. Ось, але безпосередньо інформації щодо знищення або пошкодження підприємств, залучених у виробництві комплектуючих та до компонентів до цих безпілотників, не було. Тобто можна припустити, що з високою ймовірністю більшість цих е, потужностей Ірану залишилися цілими. І це може впливати навіть не стільки на скорочення е, виробництва на території Росії, а можливо навіть і на збільшення, адже тепер е, внутрішній попит в Ірану може знизитися, і тому ці підприємства можуть переорієнтовуватися на постачання даних комплектуючих в більшому об'єму на територію Росії.
Україна неодноразово намагалася атакувати заводи з виробництва шахедів у Росії. У Єлабугу дрони вперше прилетіли у квітні двадцять четвертого року. Були спроби і цьогоріч. Одна з останніх атак на завод «Купол» у місті Іжевськ, ще одному майданчику, де, з-поміж іншого, збирають шахеди. Але, зважаючи на далеку відстань від України та обмежену кількість вибухівки, яку несуть українські Б П Л А, повністю зруйнувати виробництво, яке до того ж постійно розширюється, наразі неможливо.
Если мы не найдем противодействие и не организуем его эффективно, то фактически для нас это будет большой проблемой. Вот ту тактику, которую они сейчас выбрали, которая является эффективной, они будут применять и дальше. То есть ни одно П П О в мире, ни одного города не сможет выдержать такой натиск э, ударных Б П Л А. Когда Б П Л А залетают С разных направлений, частично там они сбиваются по ходу, большой процент уничтожается, но они долетают до одного из городов, становятся на круг, а потом, например, там пятьдесят или семьдесят БПЛА одновременно атакуют город. Никакое ПВО выдержать это не сможет. Поэтому здесь единственный правильный э, метод борьбы — не давать вообще этим БПЛА пролетать некий рубеж. Да? Можем его построить в два уровня, в три уровня, но они, в принципе, не должны залетать на территорию Украины и там скупчиваться возле больших городов. Это уже форс-мажор.
Ёперный бабай. Это жесть вообще.
Що буде, якщо цього не станеться? Буде дуже проста історія. Засобів П П О не вистачить, засобів е, захисту не вистачить, ну фізично, коли буде літати по вісімсот шахедів, ми почнемо пропускати, і на е, осінь нас може чекати Армагеддон, коли по нашій інфраструктурі будуть прилітати, як ми вже говорили, там п'ятсот-шістсот дронів, і, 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 а якщо, і вони нам просто знищать наше виробництво в тилу. А якщо у нас не буде міцного тилу, не буде виробництва, це відіб'ється на фронті. І, а якщо це відіб'ється на фронті, то фронт почне, ну, прогинатися, скажу так, максимально коректно. Чи є ще час? Є, але треба ухвалювати рішення швидко.
Про те, що Росія буде посилювати атаки безпілотниками, днями заявив і президент України. Серед пріоритетів Володимир Зеленський назвав виробництво українських дронів-перехоплювачів та Б П Л А для далекобійних ударів. Очевидно, будь-які антишахедні рішення нині можуть здаватися запізнілими, але час на їх реалізацію ще є. Нині Р Ф виробляє сто сімдесят шахедів та імітаторів щодня, і їхня кількість, схоже, лише зростатиме. Зокрема, є інформація про плани залучити на російські заводи працівників з К Н Д Р, а також ГУР повідомляє про передачу самої технології з виробництва шахедів Північній Кореї. Це були «Донбас Реалії». Я Ярослав Кречко. До зустрічі.